Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Хто вперше завітав до мене на канал, то це наш сімейний канал, який називається Гамаль Фемелі. І ми нещодавно переїхали в власний будинок, зробили в ньому ремонт, тому на каналі дуже багато відео про ремонт. Кому така тематика цікава, переходіть, дивіться, підписуйтесь обов'язково і взагалі, хто любить lifestyle, залишайтеся з нами. Я посіяла розсаду, побачите трошки пізніше у відео. Була сьогодні в гінеколога. Страшенно я не люблю ці візити, хоча у мене дуже класна лікарка. До речі, хто з Чернівців, можу дати в приват контакти. Реально дуже хороша. З галузі доказової медицини, не про прижигання ерозії. І що хочу сказати, вона дуже класна, але все одно я боюсь гінекологів, я боюсь крісла. Після пологів в мене залишилася психологічна травма, і я знаю, що це треба працювати з певними спеціалістами, але загалом я завжди плачу <laughs> в гінекологів, хоча, ну, типу, мені нічого такого не роблять, але мені боляче, і саме це психосоматика. Загалом, не про це. Важка тема для мене особисто, але, ну, що маємо, те маємо. І маю поздавати аналізи. До речі, навіть сама ще не дивилась, віднесла буквально біоматеріал в лабораторію. І одразу ж у мене виникла суперечка з тими, хто там працює в лабораторії, тому що лікарка взяла в мене там в одну пробірочку матеріал і сказала здати аналізи на ПАП-тест і одразу ж з однієї тієї пробірочки на віруси папіломи. Ну, там потрібно жінкам здавати хоча б раз в рік такий тест обов'язково. І я пішла в Ескулаб, і там сказали, що потрібно дві різні пробірки, що це зовсім різні матеріали, бла-бла-бла. Хоча в ділі іншій лабораторії роблять з однієї пробірки ось ці різні аналізи. І не знаю, але я вже здала в Ескулаб, то потім потрібно буде ще раз піти і ще раз взяти матеріал на вірус папілому. Коротше, як завжди, у мене щось з лікарями, щось з держустановами, завжди якісь приколи, тому я вже не дивуюся. Коротше, менше з тим. І підрахували мені за всі аналізи, які мені потрібно буде ще доздати, орієнтовно 4 тисячі гривень. І це небагато, там буквально декілька аналізів таких самих необхідних, там наразі, що мене турбує і що основне таке перевірити.
О, ціни жесть. І знаєте, мені прийшла моя зарплата з YouTube, і я така думаю, так, на що мені її потратити? Бо дуже багато, у мене цілий список покупок, якихось омріяних, бажаних чи обов'язкових в будинок. Цілий список того, що я би хотіла, і я така думаю, ну так, що я собі куплю на цей раз? Ага, не тут то було. <laughs> Буду я здавати аналізи замість якихось приємних покупок, але що вже зробиш? А міг бути фартух на кухні зроблений. Ай-яй-яй. Ну вже, ні, якщо серйозно, то це все почекає. Якісь такі матеріальні штуки. Здоров'я – це головне. Тому ви теж не забувайте здавати аналізи. Та, це зараз дороговартісне задоволення, ну, але краще попередити, аніж лікувати, скажімо так. І, до речі, у нас не можна безкоштовно здавати аналізи, взагалі ніякі. Тобто всі аналізи, навіть якщо, от, до прикладу, я була в жіночій консультації, це ж державний заклад, і там не можна, навіть коли я була вагітною, всі аналізи, які я здавала, всі аналізи відправлялися в лабораторію, і я за них платила практично так само, як піти в Ескулаб, чи в Ділу, чи кудись в Авіценну, не знаю. І то це самі такі необхідні, тут навіть немає жодних на вітаміни, тобто і це 4 тисячі гривень. А якщо я би ще здавала, як минулого разу, там на вітамін Д, на ферритин, на залізо, це такі мінімум три такі показника, які у мене завжди критичні, і мені треба їх здавати чуть не щомісяця. То цього разу поки що ми не вписували, потім вже отримаю ці аналізи і вже далі буду собі по чуть-чуть доставати те, що мені треба, бо реально за один раз так трохи напряжно фінансово. Сподіваюсь, що все буде добре, але вже як буде, так буде. <laughs> Що вже? Що вже тут вже нікуди не втечеш. Але треба. Це я останній раз, до речі, проходила, аналізи здавала і взагалі була в гінеколога останній раз ще 2 роки тому, влітку. І я так відтягувала, я вже так відтягувала, бо я страшенно це не люблю. Просто мене цілий день від ранку трусило. Я зайшла в кабінет, в мене ноги трусяться, руки трусяться, я дуже сильно цього боюся, але я це відбула. І ще раз, через довбаний ескулап, ще раз треба йти це збирати матеріал. Коротше, я у шоці. Я не можу. Віруси папіломи буде коштувати майже 1400 гривень. І на оці всі гормони, тут в мене пролактин, ще якісь, 2070 гривень. І це ще в Ескулабі, а у Ділі ще дорожче. Не знаю. Вроді би 21 рік, а купа всякого, ніби, не знаю, мені вже 60 років.
Жах. І ще буду зараз їхати по Олівку в садочок, а потім ми з нею поїдемо на фітнес. В сусідньому селі в нас є фітнес, і я записалася, теж хочу собі купити абонемент, такий <laughs> мій подаруночок, інвестиція в себе. Це не для схуднення, а взагалі просто для того, щоб збільшити фізичну активність, бо щоб схуднути, треба зашити свій рот, <laughs> менше жерти всякої фігні. Але це треба працювати з головою в першу чергу, тому я пішла на фітнес просто, щоб, по-перше, під час фітнесу у мене трошки звільнялася голова. Я думаю, що Олівія себе буде нормально поводити, вона вже доросла, адекватна, вже в неї немає цих приколів, вже треба за нею дивитися. Головне зарядити телефон, щоб вона мала як дивитися мультики. Отак, я думаю, що все буде нормально. Ну, їй вже все ж таки 2,5 роки. І підемо на фітнес. Буду бачити, що там. Я впевнена, що мені буде дуже важко, тому що я останній раз займалася спортом так, ну, нормально, регулярно до вагітності. І то це були в цих ботинках, боже, Kangoo Jumps було в ботиночках цих, таких, що стрибати на них. Мені дуже подобалося, але у нас, на жаль, тут немає. А їздити в місто я не буду, бо це, по-перше, дуже багато тратиться пального, по-друге, мені просто ліньки. Ну і машини шкода на чернівецьких дорогах. Тому я це не розглядаю. Тут в мене в сусідньому селі мені буквально 5-10 хвилин, і я вже на фітнесі. Клас! А я вам бажаю приємного перегляду. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Це обов'язково. Поки я йду до лікаря, хочу вам показати, який в нас в Чернівцях зробили класний парк. Минулого року його, здається, відкрили. Тут є ось такі стовпчики з вишиванкою і кожної області, всіх областей в Україні є ось такі вишиванки. Воно вночі цей всередині світиться і малюночок ось так розсіюється дуже гарно. Вечором, вночі. Тут ще якийсь один. Взагалі класно, акуратно зробили. І газончик такий чистесенький, зелененький. Клас. Ось Чернівецька область. Вечором має бути дуже гарно. Лавочка.
Такий невеличкий, цікавий майданчик для діток. Класно. Тішуся, що в Чернівцях щось нормальне <laughs> роблять. О, батут є. Бо тут насправді не вистачає таких доглянутих парків і взагалі зон. Щоб дорогу всюди зробили, було б супер. І не пишіть, будь ласка, що це не на часі, що кошти можна би було перевести на війну, бо всі ми розуміємо, що ці кошти і так ніколи би не потрапили туди, де вони зараз найнеобхідніші. Як вам такий тролейбус? Це ще, до речі, непоганий. Ще нормальний, тримається купа, а то є набагато гірші. Я ненавиджу цю дорогу. Це просто саме гірше, що можна було зробити, це оцю бруківку дурацьку покласти. По ній їхати — це просто вбивство. <laughs> Вбивство своєї машини. Тому я сюди ненавиджу їздити машиною, переважно їду автобусом. Бо мені просто шкода, серце розривається. І це ще не найгірше, до речі, що є. Це ще такий нормальний участок. А от там внизу оце та атракціони ще ті. Тому, як будете в Чернівцях, знайте, ніколи не їдьте на вулицю Головна. Просто об'їжджайте її всіма можливими дорогами. Лиш не сюди. Знаєте що? Я купила насіння на розсаду. Це вже взагалі означає якийсь <laughs> нонсенс. Тому що я ніколи таким не займалась, не хотіла займатися. І взагалі, я не знаю, що на мене найшло. І я знаю, що то вже трохи пізно сіяти розсаду. Але вже раз я купила ту розсаду, то вже посію. Взяла і розсаду, і цю штучку субстрат брала в АТБ. Будемо зараз щось з вами тут феячити, як я кажу. У мене що, базилік, шпинат, щавель, огірки, помідори. Я знаю, що не обов'язково садити все в цей Типу, робити розсаду можна зразу в город, але я хочу, як то кажуть, побавитись. Раніше я таким не займалась, тому я взяла навіть більше на пробу. Спробувати, чи в мене взагалі хоча б щось виросте і щось з того вийде. Багато не буду садити, буквально по декілька стаканчиків. І, до речі, купляла в такі малюсінькі лопатки. Зараз ще є одна покажу. Ще є ось такі малюсінькі грабельки, ну вони прям дуже мініатюрні. Я взяла їх спеціально для розсади, для якихось вазонків, типу для кімнатних рослин, вони так і називаються. Але якщо мені не пригодиться, то оцей такий більш тупий, більш цю таку тупу лопатку дам Олівії, буде собі бавитись, бо то гостре. Не хочу їй давати, а це таке, що можна. Що нічого їй не буде. А ну напишіть, чи ви вже помили вікна. Бо мені треба мити, але я так не хочу, чесно. Я взагалі до тих вікон ніяка. І пишіть, чи щось ви садили, що ви робили з розсади. Може, маєте якісь рекомендації, бо я, якщо чесно, саджу вперше. Навіть не знаю, як це правильно робити. Роблю так, <laughs> навгад. Але мені цікаво, що з того вийде. Так, зараз накидаю ці всі стаканчики і повернусь до вас. Так, я вже все тут понасипала, постелила і буду зараз садити, сіяти, точніше, розсаду. У мене такий базилік, шпинат, щавель. Цікаво, до речі, чи виросте базилік, чоловік захотів, йому там треба. Томат, огірок і кабачок. Я знаю, що кабачок не обов'язково сіяти, можна так садити, але, коротше, як ви зрозуміли, хочу побавитися трохи. Зараз будемо сіяти. Набрала собі водички і хочу гарненько все збризкати. Буду цією такою гострою лопаточкою. Нею, до речі, так зручно робити ось так ямочку і кидати. Так, хоп, відділяєш трошки і все.
Дуже зручна ця лопатка. І взагалі цими малесенькими інструментами задоволена. Купляла у магазині щодня, по-моєму, називається. Вони є і онлайн, в інстаграмі вони є. Але класні. І дешеві досить були. Бо я дуже не люблю глину трогати руками. Мене дуже це сильно нервує. Так, далі у мене буде йти огірочок.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Буду мити помідорку на салат. Маю свій улюблений засіб для фруктів, овочів. Він на основі фруктових кислот. Я перелила собі в таку гарну баночку. Ну, це ви знаєте, <laughs> я і любов до баночок. Він недорогий, але дуже класно відмиває і актуально зараз на літо, коли дуже багато ягід, фруктів, овочів, то бажано це все мити, особливо якщо з городу, бо ви знаєте, що з землею можуть попадатися всякі неприємні штуки. Буду зараз робити свій улюблений літній салатик. Просто це моя любов. Завжди бабуся в селі такий готувала. У нас на Львівщині називається мізерія. В ідеалі тут має бути ще зелена цибулька, але у нас дощ і я не хочу йти на город, якщо чесно. Бо це треба перевдягатися, перевзуватися, а я не маю коли. Тому буде вже те, як є.
Так. Сирочок нам знадобиться кисломолочний. Я вчора купляла, блін, пачка сиру 80 гривень, це жесть якась. Звичайно, що по знижці там в АТБ, до прикладу, можна знайти дешевше, але я забігла в такий звичайний магазин невеличкий, і я була у шоці. 80 гривень, 300 грам сиру. Я взагалі. Сметанки даємо. Я люблю побільше, тому даю багато. Так, наші огірочки, помідорки. І головний інгредієнт, окрім зеленої цибулі, це сіль. Оп, перемішуємо гарненько. І можна йти смакувати. Тому це мій такий обід. Обід, вечеря, не знаю. Може, ще потім на вечір вип'ю клітковини. Напевно, вже нічого не буду їсти перед фітнесом. Тому такий ось у мене обід. Напишіть в коментарях, чи ви любите цей салатик і як він у вас називається. А ну нюхай квіточку, глянь, яка красива. Ще, ще близенько.
Там машки.
Комашки?
Да.
А, мурашки?
Да.
Понюхаєш?
Не.
Нюхай. Нюхай.
Не, там машки.
<laughs> Мурашки.
Да.
Дві мурашки?
Да.
Понятно. Куди ми йдемо?
Ой.
На спорт?
Да.
Ага.
Там буде тетя.
Тьотя буде?
Да. О, машинка.
Так, давай рученьку. Молодець. Так як я збираюсь на тренування, мені треба змити з себе макіяж, бо у мене бібі-крем, туш, а це все мені... У мене і так проблеми зі шкірою. <laughs> Якщо я ще піду з косметикою на тренування, то завтра взагалі не зможу з хати вийти. Мені треба спонжики. І зазвичай я змиваю, якщо в мене є тоналка, то я змиваю її цими крем-вершками де макіяж. Це від White Mandarin, бренд натуральної косметики, екологічної натуральної косметики. Таке молочко приємне, біленьке. Досить приємний запах. З екстракт пророщених зерен вівса, пшениці, кукурудзи, ячменю, жита, екстракт алоє вера, екстракт арніки. Будемо змивати. Дуже гарно, до речі, змиває і тоналку, і туш. Перед звичайною умивалкою завжди перше проходжуся.
Цим. Так, наношу собі на ватний диск і починаю ось так змивати. Бачите, відразу гарненько змиваю. І підходить на будь-який вік і на будь-який тип шкіри. Тобто, якщо не знаєте, наприклад, що подарувати подрузі, то у нас ця натуральна косметика, вона дуже часто підходить на всі типи шкіри і на будь-який вік. Тобто можна підбирати, наприклад, подарунок, не знаючи все про шкіру людини. Ну, бачите, як туш змиває гарно. Треба ще зараз буде заїхати в магазин, купити водички, бо у нас немає в хаті води взагалі. А я на тренування схочу пити, і Олівія теж полюбе захоче. Треба буде купити води. І ще кросівки треба помити. Коротше, у мене сьогодні якийсь день, як білка в колесі цілий день. Але в мене таке рідко буває. Все, так, це викидаємо. Коли-небудь цей дріт буде захований і його тут не буде. Але не сьогодні. Тут колись мають бути гарні такі меблі з підсвіткою. Менше тим. І буду тепер вмиватися ось таким фітомусом. Це теж від White Mandarin, натуральна серія. Але це для проблемної шкіри. Зараз їх, по-моєму, немає в наявності. Є звичайний універсальний, який теж підходить для всіх типів шкіри. Він такий ніжний. І всі ним задоволені, бо він реально підходить всім і гарно очищає, не стягує. Все, змила макіяж і можна бігти на спорт. Треба ще заплести хвостик. Друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Дуже дякую вам всім за перегляд. Дякую, що додивилися його до кінця. Дякую, хто написав коментар, поставив вподобайку. До зустрічі у наступному відео і всім па-па!